До вашої уваги твір Остапа Вишні «Моя автобіографія». Твір, в якому автор у гумористичній манері розповідає про своє цікаве життя. Знайомтесь з головним героєм цієї гуморески – Павло, той самий оповідач. Розповідає він про своє життя. Спочатку про своє народження, як під час цієї події його витягували з колодязя, коли напували корову Оришку. Так говорила його мати. Батько Павла відразу говорив, буде писати. Але сам Павло зрозумів це тільки коли впав з коня. Тоді, пролежавши десь 3 тижні хворим, Павло зрозумів, що, мабуть, потрібен я для літератури, якщо в такий момент не вбився. Далі тільки цікавіше. Автор розповідає про те, що потрібно для того, щоб стати письменником, та яким потрібно бути. Розповість про те, як закінчив 3 школи, про лінійку, яка вироботила у нього його літературний стиль, про те, як став письменником, дасть поради молодим або ж майбутнім письменникам, навіть розповідає про те, як писав свої твори. Раджу всім прочитати цей твір, бо він справді дуже цікавий. Пізнаємо світ української літератури разом.